Документи на виготовлення біометричних паспортів у Тернополі лише почали приймати, проте черги вже шалені. У Тернопільському управлінні міграційної служби України радять тим, кому за кордон їхати не терміново, не поспішати. Поки що такий паспорт не надає ніяких переваг при виїзді за кордон, хоч і є однією з умов впровадження безвізового режиму із країнами Євросоюзу.
Діяти паспорт саме буде після того, як Україна і Європейський Союз підпишуть угоду про безвізовий режим.
Процес оформлення документів займає в середньому 20 хвилин. Для того, щоб подати документи на біометричний закордонний паспорт, потрібен паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та закордонний паспорт, якщо такий є.
Коли наші працівники вже заповнюють відповідну заяву анкету, тоді і вносяться дані: це відцифрований образ обличчя, відцифрований підпис і відцифровані відбитки пальців рук.
Відбитки пальців після видачі документа знищують. За бажанням із релігійних переконань інформацію до електронного чіпа, в тому числі і відбиток пальця, не вноситимуть. Такі люди можуть отримати закордонний паспорт нового взірця без електронного носія. Поки що документи на виготовлення біометричних паспортів приймають тільки в обласному управлінні міграційної служби України, де є відповідне обладнання. Таке вже встановлюють по районах області.
Встановлюється відповідне обладнання і проводиться його тестування. Згодом можна буде такі ж самі документи отримати і практично в тих підрозділах наших територіальних, де попередньо приймалися документи на виготовлення закордонних паспортів. Це буде Бучач, Борщів, Чортків, Кременець і, звичайно ж, місто Тернопіль.
Закордонні паспорти, які були видані до 1 січня 2015 року, продовжують бути дійсними на той термін дії, на який видані. Поміняти звичайний закордонний на біометричний також дозволяється. Вартість біометричного паспорта, якщо його робити за 20 днів – 518 гривень 15 копійок, за 7 – 775 гривень 30 копійок. Без електронного носія – 461 гривня 15 копійок за 20 днів та 718 гривень 30 копійок за 7 днів.